Тебе розвели, як лохушку, викрикнула Люба. Це були всі наші гроші. І на відпустку, і на моє навчання, і на чорний день. Ми все втратили. Ну, що ти таке кажеш, донечко? Обурено пробурмотіла Олена Леонідівна. Христина хороша, порядна дівчина. Вона за мною доглядала півроку, поки не було тебе, допомагала мені і по господарству, і зі здоров'ям. І тому ти вирішила подарувати їй 2 мільйони рублів. Мої 2 мільйони рублів на хвилиночку. Люба запитально подивилася на матір. Не подарувати, а дати в борг на операцію синові, підкреслила Олена Леонідівна. Ось її синочок, коли він одужає, вона протягом року все поверне. Мамо, Христина працює доглядальницею. Як ти собі уявляєш, що вона за рік збере таку суму? Їй тоді ні спати, ні їсти, ні на що не витрачати. І це в Москві. Знаєш, скільки тут коштує все? Ти серйозно? Люба нервово ходила кімнатою. Хорошим людям треба допомагати, а не сумніватися в їхній порядності. Мама Люби відкинулася в кріслі і узяла в руки журнал. Мам, що в тебе з головою? Люба вирвала з рук матері журнал і встала навпроти. У Христини немає ніякого сина. Вона обвела тебе навколо пальця. Нісенітницю не кажи. Є, звісно. Ось її номер, можеш зателефонувати і сама перевірити. Поговори з нею, і ти одразу переконаєшся, що все в повному порядку, запевнила мати і простягнула доньці телефон. Люба взяла телефон і набрала номер, але на дзвінок ніхто не відповів. Абонент недоступний або тимчасово заблокований, викарбував механічний голос. І що ти на це скажеш, мамо? Любов сердито подивилася на Олену Леонідівну. Скажу, що в метро, або зайнята, або вона там, де не ловить телефон. Чому відразу думати, що Христина шахрайка? Невдоволено кинула мама Люби і пішла на кухню заварювати чай. Поки ти вчишся у своєму заморському університеті за тридев'ять земель і телефонуєш рідній матері тільки раз на тиждень, Христиночка тут щодня до мене приходить. Із кухні пролунав незадоволений крик.
Христиночко, ну-ну, це як же тебе обробили? У сказі крикнула Люба і, недбало запаркувавши пальто на вішалці, пішла до мами. Поки тебе не було, Христиночка мені і готувала, і читала, і прибирати допомагала. Завжди привітна, у гарному настрої. Слова зухвалого не скаже, не те, що ти іноді. Олена Леонідівна продовжувала вигороджувати доглядальницю. Жінка суворо подивилася на доньку поверх окулярів. Так, мамо, я не збираюся з тобою сперечатися. Дай мені, будь ласка, адресу цієї Христини. Я поїду і поговорю з нею. Хоча я впевнена, що її там немає. Або ніколи не було. Люба вимогливо подивилася на матір. Я з тобою поїду. Спеціально поїду, щоб довести, що в тебе манія величі. Ой, тобто параноя. Я через тебе слова переплутала. А мені до старечого маразу ще як до місяця. Ти, мамку-то, не плутай. Намалювалася, не зітриш. Олена Леонідівна пила чай і бурчала. Прилетіла тут з іншої країни, повернулася, не розстебнулася, валізу посеред кімнати поставила і давай одразу звинувачувати Христиночку. А в бідної дівчинки малюк хворіє. Ні сорому, ні совісті. Олена Леонідівна похитала головою і відправила в рот великий шматок шарлотки. Через кілька годин Люба та Олена Леонідівна виїхали за адресою, яку про всяк випадок залишила Христина. Жінки позвонили у двері. «Доброго дня, а можна побачити Христину?» – вимогливо вимовила Люба. А Христина поїхала в Самару. Вона поспіхом зібрала речі і позавчора поїхала. На порозі з'явилася акуратна літня жінка з рушником у руці. А ви хто будете? Христина в нас працювала, відповіла Люба. А ви її родичка? Поцікавилась дівчина. Ні, я здавала їй квартиру, відповіла жінка. Виявляється, не тільки ви її шукаєте. Ви сьогодні найпривітніші. У сенсі? Що ви маєте на увазі? Не приховуючи здивування, вимовила Люба. Уранці приходив чоловік, дуже грубий і незадоволений. Господиня квартири на секунду задумалась і продовжила. З розмови я зрозуміла, що Христина йому чимось насолила, але чим саме? Чоловік толком нічого не сказав. Дивно. Жінка в дверях знизила плечима. Така мила дівчина. Півроку в мене жила, жодних проблем із нею не було. Бачиш, вона злодійка і шахрайка. Вона не тільки тебе кинула, зі злістю відповіла Люба, коли вона з матір'ю вийшла на вулицю.
Донечко, ну що ти відразу все про погане та про погане? Зітхнула Олена Леонідівна, як все більше починала розуміти, що Люба має рацію. Ну і де ми тепер її будемо шукати в Самарі? У поліцію треба йти. Ти їй хоч на карту гроші переказала? Люба з надією подивилася на матір. Донечко, ти ж знаєш, як я не довіряю цим переказам. Ні, я закрила вклад у банку і віддала їй усі 2 мільйони особисто в руки. Олена Леонідівна важко зітхнула. Значить, виходить, усі кінці в воду, сумно подумала Люба. Або не всі. Раптово Любі в голову прийшла чудова ідея. У Самару, значить, поїхала. Любов вирішила будь-що знайти Христину і повернути гроші матері. Разом із найкращою подругою Алісою вона приїхала в Самару і зняла квартиру. Будемо ловити на живця, подумала дівчина і швидко розмістила оголошення. Шукаю доглядальницю, плачу дорого. Люба розмістила оголошення скрізь, де тільки можна було. І в місцевій газеті, і в міських групах, і в соціальних мережах, і на сайті пошуку роботи в Самарі. Мама докладно описала зовнішність Христини і її відмітну прикмету – татуювання на шиї у вигляді птаха, що вилітає з клітки. Любов і Аліса цілий тиждень співбесідували в одному з міських кафе дівчат від 20 до 25 років. Любов знала, що навряд чи Христина прийде під своїм ім'ям, тому запрошувала на співбесіду всіх, хто потрапляв під опис, складений її мамою. Коли дівчата вже зневірились знайти Христину і сумом збиралися повертатися до столиці, останнього дня їм все-таки посміхнулась удача. У кафе увійшла струнка брюнетка з коротким волоссям. Вона не підходила за описом, бо та Христина, яка допомагала матері, була довговолосою блондинкою. Але була одна деталь, побачивши яку, Любов зрозуміла, що таких збігів просто не може бути. Це було татуювання. Воно виглядало саме так, як описала Олена Леонідівна. Птаха, що вилітав із клітки, на шиї дівчини неможливо було не помітити. «Здравствуйте, я Ніна», – привітно посміхнулась дівчина. «Це ви шукаєте доглядальницю?» Так, за нашою мамою після операції потрібен особливий догляд», – випалила Аліса, поки ошелешена Люба, яка побачила заповітне татуювання, збиралася з думками. «Щось ви не дуже на сестер схожі», – підозріло сказала Ніна. У Аліси було східне обличчя, і відмінності між дівчатами були занадто помітними. Так, ми зведені, у нас різні батьки.
Люба зібралася з думками і включилася в розмову. То вам робота потрібна? Ви прийшли обговорювати роботу чи нашу зовнішність? Так, прошу пробачення. Я не хотіла влазити у ваше особисте життя, просто мені це спочатку здалося дивним, зніяковіло відповіла Ніна. Але ви набагато більше пропонуєте, ніж беруть у місті. У чому підступ? Ніна запитально подивилася на Любу і Алісу. Тому що ми живемо в Москві, а наша мама тут, і ми шукаємо надійну людину, незворушно відповіла Аліса і зробила ковток кави. Тоді ви за адресою, Ніна посміхнулась. Надійність – це моє друге ім'я. Ну-ну, подумала Люба, 2 мільйони поцупала, і це тільки в нас. Тоді пропоную не відкладати і піти познайомитися з нашою мамою просто зараз. Сьогодні й почнемо. Аліса вирішила імпровізувати. Добре, але гроші вперед, упевнено вимовила Ніна. Сьогодні стільки нечесних людей розвелося, у мене вже було, що я місяць відпрацювала і мені не заплатили. Без проблем, готівкою відразу заплатимо, якщо ви сподобаєтесь нашій мамі. Аліса переклала сумку до себе ближче, натякаючи, що гроші в неї з собою. Але спочатку нам потрібно зателефонувати мамі і підготувати її. Вона після хвороби така емоційна, Люба подивилася на Алісу. Алісо, ходімо, вийдемо. Дівчина посміхнулася Ніні. Ми зараз прийдемо. Ти що таке придумала? Куди ти її вести з мамою знайомити зібралася? При своєму розумі? Люба зашипіла на Алісу, щойно дівчата вийшли на вулиці. Люба, це наш шанс її притиснути. Я імпровізувала, спокійно відповіла Аліса. Не бійся, все буде добре. Що буде добре? Обурено, не приховуючи переліку, відповіла Люба. Як ти собі уявляєш, вона увійде в квартиру, не побачить там нашої вигаданої матері. І що буде далі? А далі за ситуацією. Наваляємо їй, притиснемо і змусимо в усьому зізнатися. Аліса в дитинстві займалася карате і була не з боязкого десятка. Щось страшно мені, я собі це не так уявляла. Люба штовхнула кросовком запорошений бордюр. Нас двоє, а вона одна. Все нормально. Я для цього і приїхала з тобою. Ходімо, нам час повертатися. Ти свої гроші повернути хочеш? Чи ні? Аліса запитально подивилася на подругу. Усі троє вийшли з кав'ярні і за 10 хвилин підійшли до будинку, де Люба й Аліса знімали квартиру. Нам сюди. Аліса жестом запросила Ніну в під'їзд. Подруга Люби була холоднокровна, як удав. У Люби скажено калатало серце і пересохло в роті.
Заходимо. Любов відчинила двері. Тут лише одна кімната. А де ж ваша мама? Ніна напружилася, інтуїтивно дівчина відчула підступ. А маму мою ти обікрала в Москві, погань. Люба зачинила двері зсередини. Ну що, Ніно, ти нам зараз усі гроші віддаси, як миленька? Чи тебе краще Христиною називати? Аліса перекрила шлях до відступу і грізно подивилась на приголомшену дівчину. Що ви собі уявили? Відпустіть мене! Я не знаю ніякої Христини. Я Ніна! Злякано крикнула дівчина. Знаєш, не знаєш, ми зараз швидко перевіримо. Люба схопила телефон, швидко сфотографувала дівчину і набрала матері. Мамуль, привіт, подивись на фотографію. Це вона? Так, донечко, це Христина, тільки волосся в неї було іншого кольору і довше. По гучному зв'язку відповіла мати. А де ви її? Олена Леонідівна хотіла дізнатися в доньки подробиці, але та повісила слухавку. Ти все чула? Або поліція, або ми. Обирай, грізно скомандувала Аліса. Як тобі не соромно було у старої жінки брати гроші? Запитально запитала Люба. Ніна зрозуміла, що немає сенсу припиратися. Такого розвитку подій і невдалого збігу обставин вона точно не могла собі уявити. Гаразд, це я, тільки давайте без поліції. Дайте мені можливість усе пояснити. Ніна впала в крісло, закрила обличчя руками і заплакала. Я чесно збиралася віддати всі гроші. Мені потрібно було на лікування дитини, а Олені Леонідівні було не шкода, схлипуючи із сумом у голосі, промовила Ніна. Не шкода? Мене поруч не було, от ти їй мізки й промила. Ну яка дитина, що ти мелеш? Люба сердито подивилася на Ніну. Як тобі не соромно було в старої жінки брати гроші? Люба міцно стиснула кулаки. Віддавай гроші. Якщо моєму синові не зробили б операцію, Ніна ще голосніше заплакала. Я чесно збиралася відпрацювати. Я ж сказала твоїй мамі, що через місяць повернуся і буду безкоштовно їй допомагати, але через операцію поки що не встигла повернутися в Москву. Ніна стала виправдовуватись. Процес реабілітації затягнувся. А що ж ти Христиною представилася? Незадоволено запитала Аліса. Щось не сходяться твої відповіді. Аліса для себе вирішила, що якщо відповідь Ніни їй не сподобається, вона рушить дівчині. Навіть попри те, що Ніна беззахисно плакала в кріслі.
Христина – це мій сценічний псевдонім. Я під ним багато років пишу книжки і оповідання. У Москві я Христина для всіх, а тут Ніна. Дівчина важко зітхнула. Щось я їй не вірю, грізно вигукнула Аліса. Ану швидко віддавай гроші. Ось самі подивіться. Ніна обережно дістала телефон із джинсів. Ось мій блог і мої книжки, а ось мій син, Колінька. Слава Богу, йому вже краще. Схлипуючи, Ніна стала показувати неспростовані докази своїх слів. А ось листування з моєю подругою, що я житиму в неї в Москві із сином перший час, поки не відпрацюю борг і не влаштую свого життя. Дівчина знову показала правду. Схоже, вона не бреше. Уважно вивчивши телефон, Аліса першою перервала напружене мовчання в кімнаті. А що ж ви телефон вимкнули, коли моя мама дзвонила? Ви так тільки гірше зробили. Сказали б, що затримуєтесь. У Люби залишилися ще питання. І та жінка, у якої ви знімали кімнату, вона сказала, що коли ви поїхали, вас шукав якийсь злий незадоволений чоловік. Люба запитально подивилася на Ніну. Телефон я і справді вимкнула, тому що мене переслідує один чоловік, мій колишній чоловік. Це, напевно, він і був, відповіла Ніна. У нас із ним після хвороби сина все складно. Я навіть волосся підстригла і змінила колір, щоб не згадувати про цього покидька, зітхнула дівчина. У нього стільки грошей, а на лікування дитини не дав ні копійки. Мерзотник і покидьок. Каже, що це не його син. Його син ніколи б не захворів. Він виставив мене за двері, сказавши, що я дитину нагуляла десь на стороні. Ніна знову заплакала. Ну і що робити будемо? Аліса подивилась на Любу. Я правильно розумію, що грошей у тебе немає, і що ти збираєшся віддати, а точніше відпрацювати. Люба пильно подивилася на Ніну. Усе до копійки, Ніна перехрестилася. Гроші вашої матері врятували моєму синові життя. Я їй до гробу зобов'язана, тихо відповіла дівчина. Це були мої гроші, сухо посміхнулася Люба. Добре, зробимо так. Зітхнувши, Люба провела по волоссю. Я через 2 тижні знову поїду. Мені ще довчатися 2 роки. Через 2 тижні тобі треба вже бути в Москві. Усі ці 2 роки ти будеш допомагати моїй матері в рахунок боргу. Будеш робити все, що вона просить. Також попрошу дати мені сфотографувати твій паспорт, і ми сьогодні ж нотаріально оформляємо борг, щоб усе було за законом. Любов вирішила вчинити по совісті. Як скажете, я зроблю все, щоб якнайшвидше віддати всі гроші. Ви врятували моєму синові життя. Ніна не стримувала сліз вдячності.
Любов летіла в літаку в свій іноземний інститут і дивилася у вікно на хмари. Ніна або Христина, як вона представляється в Москві, напередодні приїхала до столиці з дитиною і чесно заступила на чергування. Усі документи на борг вона оформила. І мама Люби, Олена Леонідівна, була щиро рада, що все так добре вирішилося. Люба із сумом дивилася на хмаринки. Діти мають завжди бути кращими за батьків. Але я не впевнена, що допомогла б Ніні. Швидше за все, ні. Думала про себе дівчинка. Знайшла б тисячу відмовок відмовити, а в моєї мами справді велике серце і, схоже, набагато більше, ніж у мене. Хоча ніколи не пізно вчитися. Любов покрутила в руці стаканчик з апельсиновим соком і посміхнулась. Тоді, в тому літаку, десь високо в небі, де люди завжди трохи ближче до Бога, Люба навіть не здогадувалась, що за 3 роки Ніна стане відомою успішною письменницею і однією з її найкращих подруг. А ще через 2 роки Ніна стане хрещеною для її сина. А ось з Алісою Любов одного дня назавжди припинить дружбу. Аліса підставить Любу, коли повернеться до Москви. Люба вирішить разом з нею відкрити бізнес, і сама Ніна допоможе розібратися з проблемами, що виникли. Тоді в літаку десь високо в хмарах дівчина з прекрасним ім'ям Любов ще всього цього не знала. Вона просто дивилась на гарний захід сонця і помаранчеве сонце, яке завжди однаково пестить в ілюмінаторах обличчя як усіх хороших, так і всіх поганих людей.